Олімпійський день, олімпійський тиждень, олімпійське лелеченя. Такі змагальні заходи вже відомі серед тисяч дітей Прикарпаття. А показовий урок під олімпійським прапором для футболістів Івано-Франківщини організували вперше. На базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи спортсменів та їх наставників зібрали головуючі відділення Олімпійського комітету в області, спортивної галузі міста та області, управління освіти. Ідея належала обласній федерації футболу і одразу знайшла всебічну підтримку. Мета заходу, що об'єднав теорію і практику, методична допомога провідним тренерам та залучення дітей як до занять футболом, так і до олімпійського руху.
Під гаслом «Олімпійські уроки», коли приїжджають на такі уроки учасники Олімпійських ігор, призери Олімпійських, для дітей це надзвичайно є знаково і є приклад, і є з кого брати приклад. Адже коли, колишні ці олімпійці були також маленькими дітьми, тільки початка, починали робити перші кроки до спорту, до занять фізичної культури і спорту. І тому, ну, знаєте, тут, звичайно, треба віддати належність і президенту Національного олімпійського комітету Сергію Назаровичу Бубку, який також сприяє як можна для того, щоб ми якусь отримали атрибутику. І треба віддати належне нашим меценатам, що в складний час, складний час все-таки знаходять якісь теж певні кошти для того, що ми можемо і футбольні м'ячі, і баскетбольні, і волейбольні. Тобто ми не робимо вузьку спеціалізацію. Найголовніше – привити любов до занять фізичною культурою спорту під гаслом «Олімпійський урок».
Дуже багато дітей на Прикарпатті, як і в цілій Україні, люблять і займаються футбол, футболом. Обласне відділення Комітету з фізичної культури та спорту Міністерства освіти та науки в нашій області теж має великий кадровий потенціал, дуже є багато тренерів. Є двадцять відділень ДЮСШ тільки освітянських. А взагалі ми проводимо дитячу футбольну лігу, в якій приймає участь двадцять вісім команд. Тому, звичайно, ці питання нас хвилюють. І ми маємо угоду з обласним відділенням. І сьогодні спільно з цією поважною організацією проводимо такий відкритий урок для того, щоб відкритий семінар, для того, щоб поспілкуватися з тренерами, з численними дитячими тренерами з футболу, і щоб зробити крок вперед. Навіть в цей тяжкий час, коли є великі економічні проблеми, фактично війна, ми все-таки думаємо про майбутнє, тому що за... після війни наступає мир. І діти, які люблять займатися футболом, повинні бути залучені до цього чудового виду спорту. Сьогодні це є семінар для вчителів Фізичної культури для тренерів, фактично, які спеціалізуються по футболу. Ми, не ми, вірніше, а відділення все-таки, ми як співучасник, відділення збира-, хоче зібрати всіх тренерів дитячих, всіх відділень футболу, всіх освітянських шкіл. Ми також залучимо і тренерів з інших форм власності, тобто і приватні школи, і відомчі школи, для того, щоб цей великий загін, їх є більше ста, десь сто двадцять шість, по-моєму, їх є більше ста, тому ми хочемо, щоб ці тренери де, навчилися дечого нового. Потрібна атестація, потрібно здобуття диплому С, тобто є багато питань, які сьогодні ми на протязі декількох годин обговоримо.
Провідні фахівці стверджують, що тренерів міста та області необхідно збирати систематично, адже рівень спроможності конкурувати серед місцевих команд може бути кращим. Тренери можуть запозичити корисне з нових розробок, якими користуються не лише в Україні, а підростаючому поколінню, окрім звичних занять, хочеться ще й представити себе як в команді, так і індивідуально. Олімпійський урок – важливий крок.
Сучасним дітям потрібен такий урок. І сьогодні проводить урок наш старший тренер, наш, наш тренер Слободян Володимир Ярославович. Він є кращим тренером в області серед е, е, таких е, тренерів, які працюють з дітьми і, і взагалі. Е, це як показовий урок для тренерів області має велике значення. Я думаю, що вони десь щось запозичать, десь щось е, представлять себе. Агітація на сьогоднішній день серед дітей, і от ваше, як ви телебачення, це має велике значення. І особливо тепер у вересні, бо якраз проходить зараз набір у групи початкової підготовки е, це, е, учнів. Так що цей урок, я вважаю, що має велике значення.
Провідний спеціаліст відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України в області Анатолій Шиманський провів зустріч безпосередньо з тренерами-викладачами.
Новини такі, що тренери працюють з учнями, які виступають в дитячо-юнацькій лізі України. І тут рівень підготовки значно вищий, ніж в командах периферійних. Чому? Тому що тренери спілкуються з ведучими тренерами, є діти-збірники України серед дівчат. Сьогодні юнаки, але у нас є і дівчачі команди. Далі відвідують курси Львів, Київ, Інституту фізичної культури, отримують категорії, є певні вимоги. І, безумовно, користуються новинками. Є розробки такі Диски по проведенню занять, ну, які можливості не мають інші школи. Сьогодні ми дещо покажемо.
Очільник відділення Олімпійського комітету наголосив, що подібні відкриті уроки надалі будуть проводитися серед тренерів та спортсменів у інших видах спорту. Та окрім них, а ще ряду змагань під олімпійськими гаслами, більш глибше буде організована і індивідуальна робота з дітьми у питаннях їх фізичного завантаження.
Обов'язково будемо проводити, шукати можливості і в кожному районі, ну, якомога більше загальноосвітніх шкіл будемо залучати для того, щоб все-таки, ну, розбудити тих дітей, бо діти хочуть, можливо, навіть трошки розбудити вчителів фізичного виховання, бо, на превеликий жаль, мені надзвичайно прикро, коли сьогодні констатують факти, що на уроку фізкультури померла дитина, чи після уроку. Ну, тут треба більш глибоко розбиратися. Тут повинен бути і вчитель фізвиховання, і лікар повинен чітко знати, кого можна допустити, кому яку треба давати нагрузку. Тому ми будемо спільно із Федерацією футболу, і з Комітетом фізичної культури і спорту, управління освіти, ну і відділення Олімпійського комітету, ну і, звичайно, управління спорту обласної держави будемо спільно з районом, тобто проводити заняття, як правильно проводити уроки, можливо, якісь певні нові є, якісь, ну, більш цікаві. Бо, знаєте, коли ми проводимо олімпійський урок, тобто ми не ставимо якісь величезні нормативи для дітей. Головне залучити дитину, щоб вона хотіла з бажанням займатися. Оце є найголовніше.
Вони готові до нового сезону змагань. Вони тренуються, застосовуючи значно більше зусиль, ніж звичайні діти, адже живуть з постійною проблемою – фізичними обмеженнями. Це вихованці Івано-Франківського навчально-реабілітаційного центру, школярі, котрі навчання у допоміжних школах не уявляють без занять фізичними вправами. Інструктори, лікарі-реабілітологи, їх другі батьки. Дивовижну наполегливість учні ен ер це демонструють на різноманітних спортивно-масових заходах, що проводяться міським комітетом фізичної культури і спорту та міським центром «Інваспорт». Власне, цими днями «Інваспорт» Івано-Франківська подарував цим духом сильним дітям чергове свято. Командні естафети, індивідуальні силові та швидкісні вправи включили до програми змагань. Позитивні емоції були в очах кожного учасника від нових успіхів, від подарунків та традиційних нагород і від зустрічі з гостею, яка ніколи не залишає їх поза увагою.
В інваспорті я працюю з дві тисячі сьомого року, і практично з цього ж року ми почали співпрацю, але така наша активна співпраця по наростаючій почалася з дві тисячі восьмого року. Звичайно, що спочатку, я думаю, що кожна людина, яка приходить в цей заклад, тут дітки з обмеженими можливостями, і, звичайно, що стикатися з такими їхніми проблемами трошки психологічно важко, але потім до них від-, звикаєш і відносишся як до нормальних, звичайних людей і дітей, тим паче, що вони, самі бачите, як вони хочуть приймати участь в змаганнях, вони стараються Будемо казати, майже на межі своїх можливостей, і всі вправи виконують чітко, якісно і правильно.
Я вважаю, що з приходом її якась робота спорту покращилася, і це нам дуже допомагає в фізкультурно-оздоровчій роботі.
У таких спеціалізованих школах здавна створені належні умови для покращення фізичного стану дітей, підібрані відповідні кадри, що мають досвід роботи саме з такими учнями.
Звичайно, якщо дитина хвора, любе обмеження, це вже впливає на її, ну, ну, до навчання. Рухові можливості, залежно, що в них, якщо особливо, якщо є проблема, ну, проблема письма, наприклад. Але в нас є комп'ютери, в нас є кабінети комп'ютерів. Це, що ми можемо для них зробити, і що вони, то вони справляються з тим.
Не дивлячись на стан здоров'я, вихованці навчально-реабілітаційного центру вже відтепер готуються до нових стартів, де їм бувати не лише корисно, а й цікаво.
Вони мені потрібні для розвитку, для здоров'я.
Я задоволений е, змаганнями, які сьогодні пройшли. І взагалі я не очікував першого місця. Дуже задоволений.
А до цього традиційного солодкого настрою вже готується додати міський центр «Інваспорт».
Старт. З нього починається шлях до перемоги. Хто фінішує першим, хто захистить спортивну честь свого міста, регіону, країни. Про це ви дізнаєтесь першими, адже все побачите власними очима. Ви допоможете спортсмену вибороти медаль, якщо вболіватимете. Найвитриваліші, найтехнічніші, найперспективніші скороходи України та європейських держав стартують вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня у Івано-Франківську. вісімнадцятий міжнародний кубок «Вечірній Івано-Франківськ» та чемпіонат України. вісімнадцять років досвіду на міжнародному рівні.
Ці змагання є особливими, тому що це тестові змагання перед Кубком, Кубком Європи зі спортивної ходьби дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому для нас є велика відповідальність, адже європейські експерти будуть тестувати нашу готовність, власне, на цих змаганнях.
Спортсмени, що подолають європейську дистанцію.